Всім доброго дня! Сьогодні будемо з вами готуватись до недільного заняття. Тож поговоримо про права та обов'язки дітей у сім'ї. Ми з вами знаємо, що кожна дитина має право на ім'я від народження. Тож перше завдання – дитина має назвати своє повне ім'я, потім як звучить її ім'я ласкаво і ім'я, яке звучить коротенько. Наприклад, Софія, Софійка, Софа. Друге завдання – назвати своє прізвище та ім'я по батькові. І третє завдання – нехай діти підготують невеличку розповідь на три-чотири речення про вашу родину. З кількох чоловік складається ваша родина, як звуть членів родини, яка у вас є традиція чи як ви проводите свій час із сім'єю. Тож обговорили наше недільне заняття. Чекаємо вас. До побачення!